Всім привіт! Сьогодні я покажу от мою оску, щоб ви змогли її зробити. Е, ось така в мене походка, ось це в мене все є. В мене ось такі волосся, така кожа, от ось таке лице і ось таке лице. Е, ще в мене ось така одежа. Стоїть не, небагато. Е, Ну ось. Е, Ну ось, це все. Е, Напевно, всім до побачення. Я док- показую свою оску. Е, Ну, все. На цьому все. Всім до побачення, всіх люблю. Всім до побачення, всім пока. <laughs>